У кулуарах Верховної Ради звично гамірно, але сьогодні тут не засідають комітети, а депутати не роздають коментарів журналістам. Напередодні Святого Миколая сюди приїхали діти загиблих воїнів АТО. Сестри Крістіна й Анастасія Карпенки розмальовують принцес і мріють про нові планшети. Втім, про тата Сергія, що загинув десятого березня минулого року під Вуглегірськом, дівчата досі не можуть говорити без сліз. Натомість одинадцятирічний Роман Лифар про свого тата, який загинув під Іловайськом, говорить більш охоче і навіть цитує вірш, який написав разом із мамою.
Мій тато герой, нехай кожен це знає. Він боровся за правду, за мир і за нас. Тому вдячна людина нехай пам'ятає, що не зітре ім'я його вічності час.
Переддень Святого Миколая Ромчик не просить матеріальних речей.
Ну, щоб припинилася війна і щоб більше такого не відбувалося.
Втілити своє бажання в життя Ромчику та іншим дітям пропонує Володимир Гройсман і запрошує їх зайняти місця народних депутатів. Разом зі Святим Миколаєм спікер ставить на голосування закон про здійснення мрій, європейську Україну та мир.
Тоді ми зараз будемо голосувати перший закон, щоб збулись мрії всіх-всіх-всіх дітей в нашій прекрасній Україні. Всіх. Тому утримуватись неможливо. Голосувати проти теж. І всі маємо голосувати зеленою кнопкою. Нажимайте зелену. двісті п'ятдесят. Ну, молодці. Слава Богу. На перший раз три важливих закони ми з вами ухвалили. Але як тільки потрібна буде допомога, я обов'язково буду до вас звертатись. Домовились?
На завершення святкове голосування закріпили гімном України. У порядку денному у маленьких депутатів ще обід і вручення солодких подарунків. Ірина Стельмах, Аліна Швидко, Радіо Свобода.